Коли би я лебідкою була, над морем би я попливла, і на доріжці, котру місяць там проклав, щоночі мене лебідь би купав. Коли б я бджілкою була, я б кожну квітку обняла і, пестячи тендітне тіло, їй про любов би шепотіла. Якби я була вітром в полі, от нагулялась би доволі. Там простір навкруги й воля, вірю, прекрасна вітру доля. Якби я сонечком була, я б теплі промені взяла, на всю планету розділила і все живе на ній зігріла. Та не лебідка я й не бджілка, я є земна звичайна жінка. Як вітер в полі не гуляю, як сонця променів не маю, роблю я те, що лише можу, віршами вам серця тривожу. Хочу, щоб ті не кам'яніли, щоб душі з темних стали білі.